Me, I'd rather disappear than be lifeless like this here. Voices make your mind their home. Once they're in, they're never gone. When you feel like a burden, let somebody take it. When you feel like
Всім привіт! Я Тетяна і ви на моєму каналі Klubkomania. Сьогодні я хочу презентувати вам свій новий светрик під назвою Моне. Вибачте, що так амбіційно, але фарбування цієї ниточки дуже нагадує мені картину Клода Моне «Водяні лілії». Тому отак. Светр лютого. Дуже хочеться назвати його светр Моне, бо дуже розфарбовка нагадує мені його картину «Водяні лілії». Не знаю, чомусь викликає саме ці асоціації. Светр в'яжу на спицях Symphony номер сім з вовни, зараз скажу, з вовни Cool Merino Big. Вовна з дев'яносто відсотків меріно і десять відсотків поліаміду. Це такий шнурочок плетений, непрядена така не скручена вовна, намотана на поліамідний, на поліамідну таку ниточку. Розпустити цей шнурок неможливо, тому що він рветься одразу. Так що от дуже ніжна вовна. У мене всього одинадцять моточків на мій ікс ель. Не знаю, чи вистачить, бо метраж п'ятдесят грам дев'яносто метрів. Це такий, ну, якби ризикований момент для мене. Не знаю. Пробую. Дуже сподобалась ця вовна, була вона в скидочках, знижечках. І я вирішила спробувати, бо за повну ціну, звичайно, я би не дозволила собі її купити. А так не змогла пройти повз, бо як же я можу пройти повз, якщо це дуже гарний склад, одна з моїх улюблених марок і зелений колір. Ну, так, на фото, на відео здається, що це такий більш синій він тут. Ну, можливо, практично і передається, але він все ж таки більш такий зелений. Тут я зматую свої бірочки від використаних моточків, щоб приблизно уявляти, на якому я світі. Ось уже завершую кокетку. Звичайний реглан, тому що нитка самодостатня і нічого тут не треба додати. От. Тож, в'яжу. Що вийде, побачимо.
Цей светрик Моне я в'язала з вовни Cool Merino Big. Я його купувала там щось десь на День Тетяни, чи що, цю вовну. Я вам уже, я, мені здається, показувала її. От, це у нас сто відсотків мериносу і десять відсотків поліаміду. Це такий цікавий шнурок сплетений. Це рівничного типу меринос, насаджений на поліамідну ниточку. І, ну, в принципі, це рівниця зв'язана таким от, сплетена отаким ланцюжком. Дуже цікава ниточка. Виробник нам рекомендує на тридцять вісім сорок, це М-ка. Я думаю, що це М-ка. На емочку шістсот грам. У мене, я спочатку купила п'ять моточків, бо там ниточки залишались в залишку, і на них була дуже велика знижка. І я купила спочатку п'ять моточків для того, щоб зв'язати собі бактус і шапку. Я думала, що мені вистачить, але коли я почала в'язати той бактус, я зрозуміла, що я <laughs> хотіла би такий пуловер. І абсолютно випадково, як завжди, проходячи мимо <laughs> того самого магазину, я знов знайшла там п'ять моточків отакої вовни. Бо я, ну, не можу так просто гуляти, мені треба гуляти саме там, де може бути на знижках вовна. От, ну, канал Klubkomania, що зробиш? <laughs> Що є, то є. От, і я купила, там ще було п'ять моточків. Спочатку я купила шість, а потім п'ять чи навпаки, ну, то не суть. І взагалі в, в сумі в мене виявилося одинадцять моточків, і я розпустила той бактус, який вже практично до половини зв'язала, і почала в'язати цей пуловер. Оскільки виробник рекомендує на емочку шістсот грам, то, а в мене це дванадцять моточків, а в мене було одинадцять. Я дуже переживала, що на мою два ікс ель вистачить цієї вовни, тому я не ризикнула взяти розмір спиць менший. Я взяла саме той, один з найменших, що рекомендує виробник. Він рекомендує сімірочку або восьмірочку. Я взяла спиці номер сім і зв'язала цей пуловер з десяти отаких моточків. Практично десять моточків. Ось із десятого моточка залишилось буквально два метри нитки.
Що хочу сказати про цю ниточку. Ниточка в'яжеться швидко, легко, е, тактильно дуже приємно до тіла. Це не мохер, це не альпака, це не вовна, це не... Що там у нас ще є? Мохер, альпака, всіх назвала. Ну, в общем, ця нитка просто пір'ячко на тілі. Відчувається як пір'ячко, як дотик пір'ячка. Настільки вона приємна, настільки вона така лагідна. Чесно кажучи, я вже трошки, ну, трошки стало мене вже дратувати. На дворі потепліло і стало жарко під курткою носить мохер, носить альпаку. І я вирішила все ж таки зв'язати щось таке більш-менш тепле, більш-менш легке, але все ж таки тепле. От. І взяла ці нитки і зв'язала собі цей пуловер. Нічого в ньому такого видатного немає. Це звичайний простий, самий простий класичний реглан. Єдине, що я додала в цьому реглані, це я на плечі, отут на закругленні плеча, щоб не був такий піддиркуватий. Мені не подобається, як вони отак от піддираються, якось ці рукава в реглані. Для того, щоб цей рукав не піддиркувався, я додала два рази укорочені ряди туди і назад, туди і назад на плечі, ну, туди і назад шість сантиметрів після цієї горловинки я пров'язала туди і назад поворотними рядами і знов поворотними рядами через пару рядочків ще зробила такий самий прийомчик. І потім уже після реглана, після розділення на рукава і на тушку, я так само пров'язала ще раз цей прийом зробила туди і назад. Тобто трошки отак от збільшила оцю лінію реглана по плечу. Закруглила її, будемо так казати. Светром я задоволена. Це мій такий лайтовий проєкт, <laughs> бо ми всі грипанули і практично три неділі туди-сюди нас качало в тому грипі. І цей светрик, ну, руки все одно тягнуться до спиць, як би там не тріщала голова, як би не хотілося лежати під ковдрою і забути про все на світі. Але все одно, коли <laughs> приходиш до тями, хочеться щось пов'язати. І саме цей светрик скрасив мої <laughs> ці грипозні дні. І результатом я задоволена. Доволі широкий рукав, довжина светрика так само до згибу стегна. Тобто, ну, ниточок вистачило так, як я люблю. Є свобода облягання в ньому, доволі таки він, ну, широкий. Протестую я цей рукав, чи буде мені зручно, бо ниточка товста, товстенька така, чи буде мені зручно з цим широченьким рукавчиком заходить в куртку. Якщо ні, то потім розпущу і зв'яжу його просто таким балончиком, зроблю цей рукавчик, стягну резиночку просто та й все.
От. Ну, в общем, такий у мене проєкт на сьогоднішній день вийшов. Нитку я, в принципі, вам рекомендую. Я її ще не поносила. Яка вона буде в носці, я не знаю. Може, хтось уже в'язав з такої ниточки, то, будь ласка, розкажіть. Cool Merino Big Lana Grossa. дев'яносто метрів в п'ятдесяти грамах. Тобто, ну, доволі така товстенька ниточка. Проєктом я задоволена, ще раз кажу. Там ще були у мене невеличкі дрібнички в цьому місяці. Так що йдемо до столу, і я вам покажу далі, що я там робила, що я там в'язала. Дівчатка, хочу вас познайомити ще з одною роботою лютого. Це звичайні шкарпетки на тридцять восьмий розмір, зв'язані шестиниткою шкарпетковою на спицях номер три, п'ятдесят шість петель. п'ятдесят шість петель, бо це на повну ніжку таку, і вони не дуже плотно я їх зв'язала, щоб вони легко одягалися, щоб були зручні в носінні для вікової людини. З, ці шкарпетки зв'язані з звичайної шкарпеткової вовни, шестинитка, сімдесят відсотків вовни, тридцять поліаміду, довжина сто тридцять метрів в п'ятдесяти грамах. Цю ниточку я придбавала в магазині Aldi декілька років тому. Це в них така акція раз на рік. Вони раз на рік вони е, продають шкарпеткову вовну для того, щоб запрошувати до себе покупців, приваблювати до себе. От така вовночка. Пішло на, ці, на цю парочку вісімдесят процентів, вісімдесят грам залишки. Я купувала декілька наборів таких, в'язала онучці, дочці, мамі такі шкарпетки. Вона доволі приємна в роботі, ця вовна, це залишки. Тут також десь приблизно вісімдесят грам, ще вистачить на одну пару шкарпеток. Може, ще щось додам якогось іншого кольору. Тобто ще одна пара шкарпеточок вийде. От, носиться вона нормально, ця вовна, переться вона нормально, ця вовна, гріє ножки вона також дуже добре. Так що, в принципі, альдівську вовну можна брати. Я беру завжди, ніколи не пропускаю. Вона недорога, але носибельна і приємна в, і в роботі, і в догляді, і в носінні. Так що така пара шкарпеточок зараз їде в подарунок. Дівчата, оце вже готова була вилити відео в YouTube, коли приходить смс-очка, що сьогодні отримаю посилочку з ниточкою. Попався мені отакий розрізаний пакет, і я її перерахувала, перевірила, щоб нічого в мене не випало. Так, висипаю.
От таке, о, шуршання таке приємне. Зараз позбираю, все посипалось із столу. Отаку купку вовни мені треба перев'язати, щоб ви розуміли. Так, що? Розбираємо. Це у нас, це все від Дропсу у мене, да, все від Дропсу. Дропс Харізма. Заказала такий блакитний, отакий е, хакі. Так, зараз я лишні буду клубки викидати, а зберу вам просто кольорову палітру. Так, хакі забираємо. Шоколад. Це повинен бути молоко, а вийшло таке пряжене молоко. Я думала, що це буде молочне. І це такий беж. Таких п'ять кольорів. Зараз приберу трошки, потім розкажу, для чого я їх придбала, ці ниточки. Оцей журнальчик знизу Лана Гроса, він не даремно тут лежить. Так, це п'ять кольорів харізми я придбала. <clears throat> Забираємо харізму. Що у нас ще тут є? У моєї онуки протерлись валянці. Так ганяла, що дирки попротирала. Тож заказала для неї такий рожевий колір і білий. Не знаю, чи буду я робити їй арлекіна, валять валянці, як арлекінчики, який в мене є майстер-клас. Чи може це буде щось інше. Не знаю, ще подивимось, що там дівчинка заспіває. Ну, це Drop Snow. Уніколор рожевий, колір нуль один це білий. Ну, він не білий, він молочний, чисто білого там нема. От, і це колір сто тринадцятий, такий дівчачий рожевий гарний колір. Так, це будуть у мене валянці для онуки. Потім покажу, як зваляю. Так, це я захотіла із е, шкарпеткової регії, е, оцієї твідової молочної, у них там одна така світла молочна твідова регія є. У мене її є чотири мотка, і я вирішила додати оцю альпаку Brush Silk і зв'язати такий бабську, бабську жилетку, таку з карманами, з аранами, ну таку бабусину жилетку, бо мені дуже хочеться кармани і дуже не вистачає жилетки. Тобто хочу щось таке, не знаю, якісь аранчики, напевно, будуть, подивлюсь. Це я хочу додати додатково до... Боже, яка вона пухнаста, ця партія, дівчатки.
Це краса. У мене є інша партія такої молочки, там геть інша фактурка. А це прямо знала б, що така гарна вовна буде, заказала б десять. Ну, в общем, це молочна Brush Alpaca Silk від Drops Unicolor, колір, колір, колір. Одиничка, ну, молочний, ви там бачили, да? Чи, чи натур він називається, ну, такий білий натуральний, будемо так казати. А це на <laughs> бабську жилетку. Так, що ще? Ця харизма у нас вже є, тут такий колір. А ще, о, а де? Ще один такий. Заказала два моточки отакого е, темнішого сірого і оцього світлого сірого нордику. Поповнить свої запаси, бо вже якось за зиму вив'язала. Пішло багато на мітинки його, цього сіренького норду. Цей перлинний сірий у мене дуже хорошо розходиться. І ще заказала, ага, ось, два моточки такого темнішого на шкарпетки, бо цей сильно світлий, а цей такий на шкарпетки дуже гарний буде. Обіцяла доньці зв'язати сірі шкарпетки, тож замовила, будуть. Так, що? О, світло гатить, світло. І такий молочний, так само для поповнення запасів, бо теж щось... А, шкарпетки ажурні в'язала з нього, вже вив'язала. Дівчата, ну цього разу якийсь нордик такий пухнастий цей прийшов. От в'язала недавно з нього, він геть не такий був. А це прям такий пухкенький, а ну сірий який. Сірий тоньше, а цей білий, прям краса така. Боже, щось я з молочним і нордиком, і альпакою <laughs> пролетіла в цей раз. Заказала мама сірий, цей пухкіший за цей світло-сірий. Ну, добре, вже як є. Ну, дропс є дропс. А цей прямо такий товстенький, біленький. Інший у мене був не такий товстенький. Гарний нордик, просто смакота. Так, і оце, дівчатка, харізмочка від Drops. Замовила п'ять кольорів. Це у нас сто відсотків вовна, п'ятдесят грам сто метрів. Що я хочу з оцих кольорів в'язати? Ось у нас на столі лежить журнальчик від Лана Гроси, який ви вже бачили, з яким ви вже знайомі. Прийшло мені замовлення від донечки зв'язати, зараз скажу, покажу, де ж він. Зв'язати отакий кардиганчик. О, чи сильно вам там блищить, чи ні?
Зв'язати отакий кардиганчик. Отакий, отакий, отаку кольорову гаму ми підбрали. Ну, бачите, на картинці там був молочний, він виглядав вісімдесят п'ятий. Чи вони перепутали, я зараз перевірю замовлення. А тут він, ну, якби більше до цього бежевого схожий. Ми замість цього бежевого замовили оцей, темніший трошки. А, а замість молочного, бачите, який прийшов. Ну, подивлюсь, я пров'яз... зроблю пров'язик, подивлюсь, як він буде лягати. Перевірю замовлення спочатку, бо не знаю, чи... Мені здається, що ми не таку вовну замовляли. Мені здається, що ми замовляли молочну. Там у них є молочна гама. Чи це у них, ну, у мене параметри монітора трошки інакші, не так показує колір, як у них там. І дивіться, інша, інша ця поясочок, і інша на ощуп вона, і менший моточок оцей. Якийсь оцей такий пухкенький, цей якийсь такий нещасненький. Ага, це у них уні, а це мікс. Напевно, тому вони інші паски одягають їм. А ну-ка, що тут у нас? Коричневий так само уні, але і, і, і пухкіший за оцей. Ну, дропс, ну, дропс. Так, а зелений у нас? Зелений у нас уні. Ну, ладно, плюс-мінус виріб а блакитний. Виріб поправить. Дівчата, хто в'язав уже з такої вовни, напишіть мені, будь ласка, бо я харизму заказувала перший раз. Як вона там сильно вона скачується, як вона в носки. Чи, ну, в общем, я ризикну зв'язати отакий кардиганчик. Чи як вам добре видно? Сильно лампа засвічує. Угу. З журналу Лана Гроса Філатті номер сімдесят. Спробуємо, побачимо. Такі у нас будуть планчики. Зв'язати валянці і зв'язати цей кардиганчик. Цікавенький. Самої, самі цікава ця робота. Як воно далі піде, не знаю. Ну, я думаю, кольори плюс-мінус підходять. Єдине, що з цим якось не зрослось. Але все одно воно пасує, якби. Зараз перевірю замовлення, може буду повертати. Або претензію висувати. Ну, коротше, не знаю, що робити з цим ділом. Ну, в общем, похвасталась, дівчата. Отака у мене розпаковочка, такі у мене поповнення вовни. Дівчатка, ще хочу спитати вашої поради. От дивіться, є у мене отака ниточка. Kid Color Mohair Super Kid із шовком. Колір десять сімдесят дев'ять. Дивіться, Яка отак от краще передається. Оцей руденький не такий яскравий, чесно кажучи. Взагалі вона трошки дуже яскраво виглядає на відео, на камеру. <clears throat> Ну, він трошки, трошки тихіший, будемо так казати. І дивіться, хочу зв'язати собі на літо таку якусь кафтюльку. Ну, не кафтюльку в сенсі кафтюльку, а в смислі такий тоненький светрик. Є сто двадцять п'ять грамів. Дама я вже вікова. Ну, не в тому сенсі, що мені сто років, а в тому сенсі, що я вже доросла. І е, прозорий светрик, паутинка мені якби не дуже пасує. Тому я вирішила до цього махерчику домішати таку ниточку. Це якийсь там крапля кашеміру, вовна, поліамід, поліестер. Ну, це щось таке купляла колись сто років назад. От, і це така альт-роза, одепуде роза, окей. Або якась, ну, пудра. І дивіться, я тут уже заплутала <laughs> всі нитки, всі зразки. Я зв'язала такий зразочок. Це дві ниточки оцієї рози, старої рози, або пудрової рози, не знаю, як це сказати, яка це фарба. І дивіться, який в мене вийшов зразочок. Отакий. Він не дуже, ну, це ж він ще не праний, коли він попереться, то махерчик іще розпустить свою, свій пушок. От, але, але мені не подобаються оці чорні прокраси. Світла немає нормального. Оці чорні прокраси мені не дуже подобаються, тому що таке враження, що нібито сажею замазалась. Якось так. І для того, щоб знівелювати оці чорні прокраси, я вирішила додати, у мене є отакий моток такого чорнильного, ну от фіолетовий він такий, отак, да, отак гарно передається. О, вже тут напутала, буду розпутувати. Вибачте за такий вигляд, не хочу. В общем, дивіться, що в мене виходить. Дивіться, який виходить шматочок. Оцю, оцю частинку я почала в'язати з од... махерчик і одна ниточка цього фіолетового, так половинка. А потім я вирішила додати, бо дуже затоненьке таке виходить полотно, і для того, щоб воно було трохи плотніше, я вирішила додати ще оцю пудерозу, пудрову розу, оцю. І виходить, що отак от у мене виходить дві ниточки, і оця друга половинка вже зв'язана з цією розою. Дивіться, яке гарне полотно. І от думаю, як, бачите, і чорний, ось тут чорний, він уже деградує з цим фіолетовим. Фіолетовий його якби трохи розбавляє і як це сказати, зменшує його вплив, будемо так казати, на загальну картину. О, так, посуне. От, і я хочу вашої поради, дівчата, що скажете, що краще? Який, який шматочок краще? При всьому, при тому, що я, ну ви ж знаєте, я не блондинка, я брюнетка. І мені краще було б, напевно, оцей фіолетовий. Чи то, що я люблю просто фіолетовий колір, не знаю. Дивіться, як нитки... Взяла спиці, серед ночі робила ці зразки, взяла спиці, які під руки попалися, вони так скручують. Що скажете, дівчата? Мені здається, що ця фіолетова ниточка, вона якби відтіняє кожен колір. І рожевий відтіняє, і оцей, цю ржавчину відтіняє, да? Воно таке стає більш яскраве таке. А чорний, ось у чорний, воно взагалі його розмиває, його не видно практично. О, вибачте, зацепила камеру. Дівчата, в общем, допомога друзів треба. Скажіть, що краще виглядає, що вам більше подобається. Бо поки я буду в'язати там светрик дочці, будь ласка, цей проєкт чекає. Що порадити? Дуже цікаво, що, що краще виглядає. Зараз разом з вами подивлюсь через камеру. Ой, і буду щось вирішувати. Чекаю на ваші поради. Так, і що в мене тут на столі ще залежалось? Залишався у мене такий журнал, хотіла з вами подивитись його, це мені подарували. Е, журнальчик такий дуже цікавий, але засвічує лампа, і ми з вами його не подивимось. Дуже цікаві, <laughs> не можу, і бачите, дуже цікаві фото, цікаві моделі, прості, але цікаві. Це сезон зима. Так, ще й ценники тут мої. Це сезон осінь-зима двадцять п'ять двадцять шість. Це мені подарували такий журнал, немає денного освітлення, а оця лампа, до якої прикріплена камера, сильно засвічує. Тож, дівчата, я вам дам посилання на цей журнал, і там ви зможете роздивитись всі моделі в інтернеті. Дуже цікавий журнал, цікаві моделі, цікаві кольори. Я просто в захваті. І подарунок, звісно, дуже-дуже гарний. Але модельки всі такі, ну, наші в'язалочки це все можуть.
Дуже гарний журнал. В общем, зробила рекламку, дам посилання, і там ви роздивитесь, бо я хочу розділити цю радість разом з вами, але не виходить, бачите, то днем не можу, а ввечері лампа засвічує і нічого в мене не виходить. В общем, такий у мене є подаруночок, і з цього подаруночка я там пригледіла пару моделік. Якщо ви щось пригледіте, пишіть мені, я вам, може, пришлю що-небудь, може, допоможу. Дуже цікавий журнал. Ну що ж, дівчатка, перегляд журналу не вдався. На цій блискучій ноті хочу попрощатись з вами, побажати вам найшвидшого миру, щоб прийшла весна на нашу землю нарешті, щоб зігріла вас своїм сонечком. Обійміть того, хто поряд, не шкодуйте один для одного посмішки, жарту. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.
Me, I'd rather disappear than be lifeless like the sea.